Усі пам'ятають так звану хунту, яка нібито захопила владу в Україні, футболки оці з написом "Київський режим", страшних нац*стів, які переслідують російськомовних, розпинають дітей на Донбасі. Все це брехливі наративи Кремля, які він почав поширювати задовго до повномасштабного вторгнення.
Ну, а вже в лютому 2022 року кремлівські пропагандисти переконували всіх, що Росія захопить Київ за 3 дні. Навіть свою маріонеткову адміністрацію на чолі з найлегітимнішим утікачем привезли до Білорусі. Та захопити Київ ні за 3 дні, ні за 3 роки не вдалося.
Так от, як змінювалася риторика Кремля за час повномасштабної війни і чи має досі отруєна російська пропаганда бодай мінімальний вплив на українців, з'ясовували журналісти «Прокидайся».
Крим не є ніякою спірною територією. Там не було ніякого етнічного конфлікту, на відміну від конфлікту між Південною Осетією та Грузією. І Росія давно визнала кордони сучасної України.
Так російський диктатор у серпні 2008 року відповів на запитання німецького тележурналіста, чи не піде Росія після Грузії на Україну, а саме не захоче загарбати собі Крим.
Майбутнє Криму визначили люди, які живуть на цій території. Вони проголосували за воз'єднання з Росією. Все. Крапка.
Не минуло й 6 років, як Путін заспівав по-іншому. Та, мабуть, свято вірив, що українці забули його попередні обіцянки. Тож гучно та привселюдно звертався з Кремля до громадян України і заспокоював їх, що Крим – це все, чого прагне Росія. Більше в Україні Кремлю нічого не треба.
Не вірте тим, хто вас лякає Росією, кричить про те, що після Криму будуть інші регіони. Ми не хочемо розподілити Україну. Нам цього не потрібно.
З цією промовою російський диктатор виступив 18 березня 2014-го, а вже менш ніж за місяць, 12 квітня, російські диверсанти під керівництвом Ігоря Гіркіна пішли захоплювати Слов'янськ на Донеччині. За кілька місяців на Донбас вторглася й регулярна армія Росії, але Путін все ще усіх переконував, що це тамтешні шахтарі та робітники заводів зі зброєю в руках повстали проти київської хунти.
Там нет иностранных войск.
Там немає іноземних військ. Так, там є місцева міліція, місцеві сили самооборони, які складаються з місцевих жителів, з місцевих.
Из местных.
Окупованих частин Донбасу для путінського режиму виявилося замало, тож головний фюрер сучасності пішов ва-банк. 24 лютого 2022 року відправив російську армію на Київ, буцімто для захисту вигаданого в Кремлі народу Донбасу.
Мною принято решение.
Я ухвалив рішення про проведення спеціальної військової операції. Її мета – захист людей, яких впродовж 8 років піддавали знущанням, геноциду з боку київського режиму.
Метою великої війни, яку Путін намагався замаскувати під абревіатурою СВО, назвали демілітаризацію та денацифікацію України. Ну а російські чиновники разом із придворними пропагандистами без перестанку кричали про Київ за 3 дні.
Я насправді глибоко переконаний, що ми Київ будемо брати, не звільняти, а брати.
Та похід на Київ виявився не таким легким, як це собі нафантазували у Москві. Й на початку квітня російські окупанти змушені були дати драпака захоплених ними територій Київщини та Чернігівщини. Це у Кремлі назвали жестом доброї волі. Ну а про глобальніший жест доброї волі, тобто про припинення війни, не йшлося. Навпаки, ворог вже розробляв плани, як, зализавши рани, завдати нового, ще масштабнішого удару.
Все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего не начинали.
Усі мають знати, що ми насправді всерйоз нічого ще не починали.
Сейчас география.
Зараз географія інша. Це вже далеко не лише ЛНР та ДНР, а й низка інших територій, і не тільки Херсонська та Запорізька області. Восени 2022-го, коли Україна один за одним визволяла окуповані міста та села Харківщини та Херсонщини, Путін похапцем вніс до Конституції Ерефії, окрім Донецької та Луганської, ще два українські регіони – Херсонщину та Запоріжжя. До того ж повністю в їхніх адміністративних межах. На окупованих територіях росіяни почали забороняти українську культуру, викрадати, ба навіть вбивати патріотично налаштованих людей, а дітей почали масово вивозити до Росії для так званого перевиховання. Там промивали їм мізки пропагандою, робили з них росіян. Ну а території, які їм не вдалося захопити, вони рівняли з землею. Це ніщо інше, як геноцид, кажуть правозахисники.
Кремлівське керівництво та російські пропагандисти відкрито підбурюють до геноциду проти українців. І я побоююсь, що ми можемо дійти до того, що навіть найзатятіші скептики, які досі заперечували те, що в Україні відбувається геноцид, позбудуться сумнівів щодо того, як ми маємо кваліфікувати цю війну.
Після повернення у Білий дім Дональда Трампа у багатьох були надії, що американському лідеру, який ніколи не приховував своєї приязні до російського диктатора, вдасться посприяти в досягненні миру. Та щоразу на заваді ставали максималістські вимоги Кремля, які означали повну капітуляцію України.
С Украиной.
З Україною ми там діємо хірургічним способом, акуратненько.
Це слова Путіна під час спілкування з журналістами 2 грудня перед зустріччю в Москві з американськими перемовниками Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером, які приїхали домовлятися про мир. Та Путін знову демонстрував, що він думає про війну. Диктатор сипав новими погрозами на адресу України та Європи. Як би не змінювалася риторика ворога за роки повномасштабної війни, зрозуміло, що в Кремлі ніколи не збиралися відмовлятися від своєї давньої мрії про повне знищення української держави.